Посилочка з міст населеного пункту Лютенька, і дивіться, як приїхала. Дві коробочки скотчем замотані в одну, да? Можна так робити, питань немає, і доставка 180 гривень, якщо нема великої коробки, да? Саме головне, щоб ні одна сторона не перевищувала 60 см. І давай розберемо, що до нас приїхало по доставці в 180 гривень. Відчиняємо, дивись, що це таке? Ти знаєш?
Телефон.
Телефон. А чого він висипався? Ти знаєш? Не знаєш, а я знаю, того що пакет не був надіжний, да? <laughs> І тепер ми трошечки повибираємо. Радіатор. Радіатор пічки, мідно-латунний. Нормальна ж штука? А чого не нормально, правда ж? Прийомний, прийомний. Там, до речі, ще один радіатор буде. Зараз акуратно попробуємо подоставати плату телефона. І ось іще один радіатор. Легесенько отсюда добувається. Чи можна розрізати радіатор, а чого не можна? Що йому буде? Йому вже все одно на металолом на плавку їхати. Чи розрізаний він, чи не розрізаний, ніякого значення, по суті, немає. Головне, не перепутайте, ціна в прайсі вказана за мідно-латунні радіатори, не за алюмінієві. Алюмінієві радіатори коштують пів ціни алюмінія. Чо плати телефонні поломані на куски, ти не знаєш? Диви, подивись. Бачиш? Всі чіпсдрики випаяні, да? А якщо всі чіпсдрики випаяні з плати з телефонної, то це яка плата?
Побутово.
Побутова. Трошки вже не телефонна. Ну нічого, так буває. Що в нас тут? Може, щось є? Дорого багато, як думаєш? Листочок є. Латунь є. Лоток приїхав, диви. І вилка, і ложка є. <laughs> Якраз в обід розбираємо, вилка і ложка оці по 1000 гривень кіло. А що до нас в лотку приїхало? А в лотку приїхали всякі цікаві торохтушки. А також, щас, секунду. А також нецікаві торохтушки. Давай подивимося, що за торохтушки приїхали до нас в лотку. Ти, якщо будеш з кілометра знімати, то ми нічого не покажемо. Диви.
Трошки. Трошки чоловік. О, отут гарні торохтушки, да? Чоловік поспішив, бо не все це прийомне. Отакі от діодики, да, якщо я не помиляюсь, також. Трошечки, трошечки, трошечки не туди. Багато хто флажки кусає. Ну, ми їх не купуємо. Та їх взагалі мало хто купує. Дивись, з телефонної плати. Оця всяка жовтізна. Вона ж практично не несе ніякої цінності, да? КМ-конденсатори. Це цінна штучка, тут питань немає. Зараз передамо Владіку. Хай ізучає. Все, займайся. Быстро розберемо детальки. Та быстро, а що там з ними м'яться, да? І мідяшечка. Глянь, яка маленька, гарненька, кучерява мідь. А також така сама мілка трудова латунь, да? Диви, яка штука. На Новий рік будемо її бімкать, да? Циферблат є, все є. Оп. Блін, іще оці от пакетики, вони трошечки дуже ненадіжні. А матеріал лежав трошечки дуже доволі таки ценний, да? Бачиш що? Мікросхема. І трошечки <laughs> треба акуратній, бо взагалі не весело може бути. Якщо воно дирчастий транзистор КТ-815, мікросхема жовта, мікросхема пустишка і інші мікросхеми. Дивіться, якщо пакуєте, то старайтесь пакувати його в стрейч-пакет, да? Ну, або ці зіп-пакети, бо оце, ну, взагалі ненадіжно і може бути взагалі не смішно. А сама суть питання: посилка гарна, посилка якісна, сформована, нормально поділена, нормально. Легко працювати з даним матеріалом? Да, легко працювати з даним матеріалом. По радіодеталям є моменти, ну і що буває. Зараз ці моменти всі розберемо. Дякую вам за посилочку, ми переходимо до наступних, а ви ж, звичайно, пакуйте і відправляйте на Лубни свої посилки.